Вітаю вас! Ми сьогодні в місті Любар. Пробурили абесинську свердловину на глибину 15 метрів. Ось меточка стоїть. Вода нормальна, без заліза. Напорчик теж, як бачимо, непоганий. І замовник попросив підвести відразу до кесона, в якому стоїть насосна станція. Ось сюди ми зараз підведемо. Криниці пробурити ми не змогли по причині 60 см внутрішній діаметр, надто, надто вузенька криниця. А так би, звичайно, вийшло б трохи дешевше. Ну, покажу кінцевий результат. Так, ну все, підвели нашу скважинку. Підключили, встановили зворотній клапан, фітинг і прокачуємо. Ось такий результат. Качать можна, скільки ваша душа бажає. Дякую за увагу. Побачимося.